Всім привіт! Приступили до роботи соломотрясів. Регулювати їх і варити там трошки. І ось оці всім відомі подшипники текстолітові. Коротше, в мене теж вала цього витерло. Не критично, ну витерло, коротше, на 18,5. А сам вал на 20. 1,5 мм оце витерло. Коротше, позрізав я ось оті шайби. Зараз покажу. Ось вони, де стоять ось посередині отут. Ось ці половинки. Вони на гарячу, видать, насажені, не приварені, ось вони. І беру трубку на 25 і з двох половинок роблю. Протачую внутрі. Воно витерло тут, а трубку роблю трошки ширшу, щоб з крайки трубки лягали вже на 20 вал. На 20. Обтачую зверху трошки і цей, а потім розрізаю. І прилажую, і обварюю. Шайби. І шайби вже чіпляю по наружі. Так як на 830-му, якщо я не ошибаюсь. Я наче в інтернеті бачив, що на 830-му стоять по наружі шайби. Не отут посередині. Оце так, з двох половинок. Отак. Отак з двох половинок. Не знаю, може хтось скаже, що це воно, ну, коротше, не годиться. Не знаю. Може, цей шов треба було б і заварити. Не знаю. Попробую. Хочу попробувати. Дорого вали стоять. Щоб качественні нормальні вали купити. Не такий вал, як оцей. Про цей вал буде окреме відео, як буду робити. Олександр Бей, хто бачив, оце, цей самий вал. У нього такий самий вал. Він заказував там, де і я заказував. Ну, то буде окреме відео, то вже потім. Ну, отак. Оце так. Попробую, що воно наскільки хватить. І оці ж текстолітові його рідні розтачую під 25. Отак ось воно виходить. Все воно плотненько, все воно крутиться, все воно крутиться, все плотненько. Воно помажеться і все воно трошки тернеться, і все буде хорошо. Ну, побачимо. Є у мене такий клей плотний, може цей шов клей зробити або проварити його. Та, наверно, не знаю.
Може, я його і варити не буду. Попробую. Я оцею спинкою ставлю там, бо він витирається не по кругу, а витирається еліпсом з одної сторони. Я оцю спинку, оцю, щоб вона була така, ставлю там, де витирається, де він витирається. Не оцими розрізами, а іменно спинкою оцею, щоб воно гладеньке було, щоб іменно на тому, де він витирається. Отак ставлю. Тут обварюється помаленьку і полуавтоматом, щоб не нагріти його, щоб його не повело. Вала. Щоб потім не було в мене ще проблем, що він нерівний. Опять же, так як само, як оцей вал. Мене убіждали, що він рівний, він варений, там чітко все. Ну, показує мій станок, що він не чітко варений. Оце так. Ось він, ось ці подшипники проточені під 25. Свердлом під 25. Ось такий витягнув подшипник 203, той, що на краю стоїть на валах. Воно, бачите, що зробило? Загатило грязю. Стояли в мене отакі ось шайби. Отакі шайби ось, отак на валу, отак знутрі, внутрі комбайна. Отак вони стояли, не знаю. Це по заводському чи не по заводському. Ну, отак стояло. Типа пильника чи чого, я не знаю. Ну, це не годиться, це не пильник. З'їло за два сезони, подшипник заклинув. Я вала беру крутить, а він дуже туго крутиться. Дуже туго. Розкрив ці подшипники, а вони забиті. Не годиться, коротше. Роблю отакі кришечки. Ось буде внутрішня частинка. Отак. А оце ось наружна частинка. Ось тут воно все є. Отак воно буде. Воно буде вместе з валом крутитися. Обойма буде стоять же ж прикручена, а оце з валом вместе буде крутитися. Беру їх, обкантовую. Обкантовую на гарячу, різаком нагріваю, обкантовую і підточую тут, підточую і все. Оце якось отак. Заказав я текстоліт. Отакий текстоліт. Ось він. 25-ка товщина. Бо оцієї одної плашки 25 мм товщина. Вдвох ложиш, і буде 50. Ось я робив. У мене один отакий заводський на ньому розламаний. Отако піввуха одламано.
Ось тут тільки на 20 проверчено, тут треба ще підрівняти його на 25. Поставлю ось отакі половинки. Оце такий текстоліт. Тут ще ж, звісно, провертиться, тут верх написано. Провертиться ж де під масльоночку оця ось. Ну, якось так буде. Попробую. Єсть у мене заготовки вже нарізані, готові. Ну, вал. Кинувся робити, сильно вал еліпсом і не можу нічого його зробити. Ось заготовки порізані з текстоліту. Текстоліт, звісно, дорога штука. Коротше, за от кусок я віддав 70 на 20. 70 длина, 20 ширина. 2,5 тисячі. Оце так. Оце такий. З того куска, там ото остався в мене ото кусок. Я виточу сюди. Зроблю сюди текстолітові ці. І дополнительно потім будуть і ці, і подшипники. Ну, то буде потім, в другому відео. Оце таке. Може хтось, звісно, скаже, що фігньою ти займаєшся. Ну, поки я для себе думаю так. А потім буде видно. Потім викинемо ті вали і поставимо нові, якщо щось не так. Ну, я думаю, якийсь сезон другий побігає. Якщо мазати його нормально, не ліниться, то воно побігає. Текстоліт геть, в принципі, такий сам, тільки це тут квадратики литі, готові, а там ні. Так, пішов я ставити вала. Так, ось все, зняли передній вал. Цей, що тягне соломотряс. Ось подшипник такий. Ну, це ж такий, тільки 204. А яка там іменно маркировка, я не можу сказати. Внутрішність на 20, бо вал на 20. Зробив дірочку, помазав синьою смазкою. У мене там остатки осталися ще її, треба купляти. Бо вона лучше для подшипників, чим літол. І все. І оце так. Ось все. Наварили. Попробуємо, як воно получатиметься. Ось я тільки що поточив кришечки. Цю сторону і цю сторону. Все воно стає чітко.
Розмірами. Отак. Закриває подшипник. Так, тепер будемо ставити. Так, це в нас продовження. Кинули ось вже вкинули соломотряси. Тугенько провертаються. Надіваю старого вала, все шківки понакидав. Хочу попробувати мотором завести його трошки і мотором прокрутити. Ось. Отак вийшло ось у мене ці закривушки. Закривають подшипник, щоб тут не менше всякої гадості попадало. Ось поставив, це я поставив старий вал. Зараз показую, що там всередині. Трошки десь тугенько, десь, ну як, воно прокручиться, ну всі три, десь там трошки, там трошки, він тугенько получилось. Ось. Все получилось. Внутрі воно ті закривушки. Все. Отак. Скатну доску не ставляю, ось старий вал. Мені треба через старого вала, хочу його просто покрутити. Соломотряси. Бо без вала їх не покрутиш. Оце так. Побачимо, що у нас вийде. От руки крутю, щас на тих ремень, крутю, то прокручується. Хочу мотором трошки їх прогнати. Щас акумулятор ставимо і будемо пробувати його завести і покрутити. Ремень натіг дебело. Бо трошки не дотіг, а він пробуксовує. Ось тут в мене все, підтіг його. Воно фактично натяжник на всю натягнутий. Оце так. Зараз там прибираємо спереді ось. Бо барабан теж буде крутитися. Щоб мені ніде нічого не попало. Будемо пробувати зараз акумулятор. Оце так. А потім уже в слідуюче відео і все це і будемо робити, вже займатися. Якщо все у нас з соломотрясами хорошо, будемо займатися скатною доскою. І тим же ж валом. Завели! Ні.
Так, ну що, як всі бачили, іспитання пройшов. Все крутиться. Соломотряси працюють, ними не теліпає, вони хорошо один одному, все красиво крутиться. Тугенько воно крутиться, береш за шків, руками можна прокрутити, ну тугенько. Якось так. Зараз ось міняємо ножа. Може, в якомусь відео показував, що в мене вибило одного ножа той год. Ось все трошки надлузало. Противорежущі в мене стоять із класа. Не знаю, з якого, ну, мені попалися ножі з великих комбайнів з класа. Там вони підрізані, може, десь я показував, не помню. Вони заточені з обох сторін, перевернуть, і вони будуть далі працювати. Ну, я тільки що пробував, не треба їх ще перевертати, хай ще сезон попрацюють. Ось десь край відбило. Ось, дивіться, нового ножа рубануло. Ну таке. Ну, от працював він фактично і сою, і зернові постоянно із січкарні. Постоянно. На сої взагалі не знімалася вона, а на пшениці один раз, мабуть. Один чи два. Це якось так. Так, ну, кому нравится відео, ставимо лайки, підписуємося. Відео виходять не часто, бо трохи нема коли. Є другі проблеми. То якось так. Все, всім удачі, всім пока.